Правоохоронці взяли під варту посадовицю столичної РДА, яка виявилася поплічницею екс-прем'єра України Миколи Азарова. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Нагадаємо, за даними слідства, помічниця державного зрадника, перебуваючи у Києві після повномасштабного вторгнення, готувала виступи втікача для його участі у російських пропагандистських шоу. Так, за даними деяких київських телеграм-каналів, імовірно, мова йде про співробітницю Шевченківської РДА. Проте ми поки що не можемо підтвердити цю інформацію. Окрім того, за матеріалами СБУ, посадовиця у телеграм-ютуб-каналах та особистих соцмережах колишнього прем'єр-міністра розганяла риторику Кремля про війну в Україні. І також вона керувала підрозділом так званого фонду гуманітарної підтримки Азарова для фінансування антиукраїнського так званого комітету спасіння України. Відомо, що фігурантка працювала у змові із колишньою колегою, яка після 24 лютого 2022 року виїхала до Москви. І от зараз пропоную почути один із доказових матеріалів. Це записана розмова чиновниці із Азаровим, у якій жінка повідомляє про запрошення зрадника на шоу російського пропагандиста Соловйова.
Алло. Да, Леонид Николаевич, я вам звонила сегодня, вас Сергей Карнаухов вот к Соловьеву приглашает на 16:30.
Все там можешь звонить,
Хорошо, прямой эфир, включение ровно в 30 минут, они говорят, там без 3 минут. Сейчас я их наберу.
І от, до слова, СБУ повідомила про підозру колишньому прем'єр-міністру України Миколі Азарову. Через постійні виступи на російських пропагандистських шоу Азарову інкримінують виправдовування збройної агресії Росії проти нашої держави.